Владиче, тобі Бог єси, і тобі славу посилаємо Отцю і Сину і Святому Духові, нині повсякчас, і на віки вічні. Взяли пальмове гілля і вийшли йому назустріч з окликом: Осанна! Благословений, хто йде в ім'я Господнє, Цар Ізраїлю. І, найшовши осля, Ісус сів на нього, як написано: Не бійся, дочко Сіону, ось твій цар іде верхи на жереб'ятій ослиці. Цього не збагнули його учні спершу. Мусимо просити Бога мудрості на коліна. На коліна. Боже, дай мені мудрості, щоб я знав, як я маю жити, як я маю правильно поступити. Молитися про нього, але і рівночасно в нього клопотатися. За мир для нашої країни, за дар ласку мудрості для провідників нашої держави і інших держав. Господи, вислухай і помилуй.
Шановні браті і сестри, я хочу сказати, що вперше тут, у храмі, мене вражає своєю величністю. Я бачу тут багато людей, які зібралися і я думаю, що всіх вас України.
Благословляються і освячують вінки, лоза, пальмові віття.
Окроплення цієї свяченої води в ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь.
Доброго дня, з вами Тризуб ТV, і ми знаходимося в Українській греко-католицькій церкві в Сао Жорж да Ройш і маємо нагоду поспілкуватися з повноважним послом України пані Інною Огнівець, яка сьогодні відвідала українську літургію, познайомилася з українською громадою греко-католицької церкви. Інна Василівна, доброго дня!
Добрий день, пані Леся.
Які у вас враження від української громади греко-католицької церкви, від цього храму, від цього дійства?
Я сьогодні перший раз в цьому храмі і хочу сказати, що я просто вражена величчю цього храму, оскільки це надзвичайно красивий храм. І також не менш вражена і тією кількістю людей, які тут зібралися. Дуже багато віруючих, які сьогодні зібралися, але я переконана, що сьогодні зібралися ще більше людей, тому що і було таке спеціальне оголошення, як ми знаємо, Папа Римський звернувся до всіх віруючих Римо-католицької, греко-католицької церкви з тим, щоб віруючі сьогодні в церквах могли зробити таку допомогу, надати Україні і зібрати кошти для того, щоб підтримати Україну. Цей зал розрахований, цей храм розрахований на 1000 осіб, але, звичайно, що сьогодні тут зібралось набагато більше, тому що я бачила, що люди не лише сиділи, а просто, оскільки були всі заповнені місця, і люди стояли в проходах, і дуже багато людей. Хочу сказати, що така допомога, така підтримка українців, вона дуже важлива для нашої держави. Крім того, я звернула увагу, що люди, оскільки сьогодні вербна неділя, люди тримали в руках гілочки верби, прикрашені українськими національними стрічками. І таким чином вони висловлюють свою підтримку Україні. Українці – народ, який відстоїть обов'язково свою незалежність, і ми повернемо ту територію, яка наразі окупована підступним ворогом. І Крим, і частини Луганської і Донецької областей обов'язково будуть повернуті Україні. Там буде відновлена Юрисдикція України. І, звичайно, що за допомогою таких небайдужих українців, які знаходяться за межами України, але надають всіляку підтримку Україні, ми переможемо ворога. Слава Україні!
<laughs> Героям слава! Інна Василівна, дивіться, як ви сьогодні зазначили, 24 квітня Папа Франциск оголосив днем для допомоги гуманітарної, ну і фінансової допомоги всіх християн всього світу для України. Це є дуже важливо, тому що якщо дипломатична спільнота світу закликає все ж Україну до мирних переговорів, до круглих столів, то Папа Франциск взяв на себе таку сміливу місію і прорвав тишину, і все-таки нагадав про те, що конфлікт не закінчився. Медіа про це не розголошує, але конфлікт не закінчився, є дуже багато жертв. І закликав світ на це звернути увагу і допомагати всіляко Україні. Як часто і наскільки сильно Україна потребує отаких меседжів, отаких звернень уваги для того, щоб привернути все-таки свою увагу до тих проблем, до тієї нинішньої ситуації, яка в Україні є. Те саме папа зробив, нагадавши про 30-річчя Чорнобиля. Тобто всі вже забули, вже всі замовчали, а він все-таки взяв на себе сміливість і це нагадав. Як часто ми потребуємо отаких наголосів.
Таких наголосів зараз Україна потребує якомога частіше, оскільки зараз Україна переживає дуже, дуже тяжкі часи. І це пов'язано з окупацією, це пов'язано із тими бойовими військовим конфліктом, який зараз є на території Сходу України. Звичайно, і міжнародна спільнота підтримує, всіляко підтримує Україну. Разом з тим є такі прикрі випадки, коли парламентарі деяких держав, зокрема Німеччини і Чехії, як ми знаємо, нещодавно відвідали Ялтинський форум, який організувала російська влада у Криму, не дивлячись на те, що це порушення є порушенням законодавства України. Ми хочемо наголосити, що всі мають дотримуватись і поважати українську юрисдикцію на нашій території. Законодавство передбачає кримінальне покарання за порушення таких правил, зокрема, незаконний в'їзд на територію Криму. І хочу сказати, що Папа Римський дійсно своєю ініціативою зробив дуже велику справу, тому що він ще раз привернув увагу до тих потреб, які має зараз Україна. А Україна у зв'язку з тим, що, на жаль, Росія продовжує порушувати мінські домовленості, продовжує бойові дії і фінансує і бойовиків проросійських на території на сході України. І крім того, і залучає свої регулярні війська в зону конфлікту, призводить до того, що Україна втрачає і своїх солдат, які гинуть, багато поранених, які потребують допомоги. І, як ми знаємо, ті населені пункти, які окупували російські найманці, вони зруйновані, вони потребуватимуть теж відновлення і дуже великого капіталовкладення. Хочу сказати, що зараз ми маємо у зв'язку із російською агресією мільйони людей, які втратили свої оселі. Це вимушених біженців, які змушені були покинути території, де відбувається збройний конфлікт, і переміщені на іншу територію України. Звичайно, що вони потребують такої допомоги. І не забуваємо про дітей, дітей-сиріт, дітей, які залишилися без одного або обидвох батьків, і які перебувають у дитячих навчальних закладах. Їм теж потрібна велика допомога з боку України і з боку міжнародного суспільства. Дякую.
Пані Інно, ну і останнє запитання. Як посольство, як дипломатична місія працює і на якому плані в дипломатичних колах Португалії доводить актуальну ситуацію України, привертає до себе увагу, щоб їм доносити правдиву інформацію, і що можете побажати українській громаді, як нам працювати так, щоб португальське суспільство було правдиво проінформовано і не забувало тієї ситуації, яка зараз на даний момент і є в Україні.
Хочу зазначити, що дипломатична установа України у Португалії визначає як головний пріоритет це постійне інформування португальського суспільства про події в Україні. Під час зустрічі, які я проводжу із представниками Міністерства закордонних справ, інших міністерств на рівні парламенту, Постійно це питання піднімаються. І про останні події і на сході України, також про реалізацію реформу урядом України, про діяльність парламенту. Ця інформація доноситься до португальського суспільства. Хочу підкреслити, що Португалія на всіх рівнях всіляко підтримує Україну. І, звичайно, що це дуже приємно, оскільки всі представники Португалії, з якими я проводила зустріч, запевняють у тому, що вони, фактично, португальська сторона і надалі буде підтримувати Україну. Що стосується надання допомоги у реабілітації поранених воїнів, хочу поінформувати, що в мене відбулася зустріч із міністром оборони Португалії, який повідомив про те, що португальська сторона готова надати таку допомогу і готова прийняти перших поранених, які будуть проходити реабілітацію у військовому госпіталі в Лісабоні. Крім того, ми продовжуємо таку роботу, оскільки, зокрема, представники церков теж висловили таку добру волю, що разом із своїми парафіянами готові надати допомогу у розміщенні у лікарнях і допомозі у реабілітації українських військових. Тому хочу сказати, що в Португалії дуже позитивне ставлення до України, і це і завдяки українській громаді, тому що українська громада має тут надзвичайно високий авторитет, і я пишаюсь тим, що українців так хвалять, тому що жодного разу я не почула ні одного поганого слова про українців, тільки похвалу, тільки те, що українці дуже відповідальні, талановиті люди, працьовиті, і що українці фактично <clears throat> відіграють велику роль у відбудові і португальського господарства. Тому мені це дуже приємно чути. Я думаю, що спільно з українською громадою наша установа зробить великі справи для того, щоб допомогти Україні. Дякую.
Я вам дуже дякую за інтерв'ю.
Дякую.